Господи, Создателю роду людського, подателю духовної благодаті та вічного спасіння, пошли Духа Святого, Господи Боже, на шолом цей.
Я і ніколи не думав, що я стану священником, будучи ще в роках молодих. Я був такий трошки бешкетник. Тобто ні одна там потасовка без мене <laughs> не була. Я завжди десь був в якихось таких передрагах. Але так Господь Бог благословив, що я повинен був бути в священстві.
Отець Василь вже більше 20 років настоятель Свято-Троїцького храму у Одесі. З 2015-го почав активно волонтерити на передовій. Привозив речі, харчі та найбільше військові просили духовної опіки. Тоді настоятель і проклав шлях структурі капеланства в Україні.
Капелан – <laughs> це священник у війську, це помічник, це друг, товариш і побратим. В той час навіть такого питання, як капеланство, навіть такого слова і не було. Ми заходили в інтернети, ми заходили в старі книги, шукали, як священик, як вони повинні були себе вести.
8 років війни капелан їздив у найгарячіші точки, не зміг стояти осторонь і після 24 лютого. У перший день повномасштабного вторгнення він організував ТРО в Одесі, а вже на наступний день отримав доручення забрати тіла наших військових з острова Зміїний, яких вся країна вважала загиблими.
Військові до останнього тримали оборону і загинули під московським ударом, але не здалися.
Була така інформація, що є тіла наших воїнів, треба забрати, бо і евакуювати. Ми якраз і вийшли в сторону Зміїного 25 числа, а 26-го вже разом з капеланами ми вже були арештовані Російською Федерацією, зайшли на борт, вивели всіх на палубу, поставили на коліна. Зачем вам эти тела? Вы что, сумасшедшие или бессмертные? <laughs> Безсмертні 100%, тут ж не ідіоти.
Росіяни у гуманітарну місію отця Василя не повірили, тому разом з іншими членами екіпажу взяли їх у полон. Спочатку допити проводили у Криму, а потім відправили у фільтраційний табір у Білгородську область.
Чим гірше до нас, полонених, ставляться, тим більше успіхів у наших військових на передовій. Вони почали вже нас і бити, і катувати, і обзивати. Вони вирішили, що мене недорозкололи, кинули в таку камеру, Вони назвали це резинка. 4 сутки без сна, без їди, без води. І під час цього водили на допити. І били током, ставили на розтяжки, виламували руки, електрошокером били. Це все злилося в один страшний сон.
У полоні був майже 70 днів. Зізнається, були моменти, коли у повернення в Україну вже й не вірив. Та триматися йому тоді допомагала відвага наших полонених хлопців, які під окупантський режим не прогинались.
Коли ти дивишся на цього молодого морпіха, а в нього в очах нема страху, тільки огида до цього військового, і коли ти стоїш біля нього поруч, та ти боїшся, та страшно. Але ти не маєш права, діду старий, показати, що ти боїшся.
6 травня разом з 4 десятками інших українців отця Василя повернули додому через обмін полоненими. І найперше, що він зробив, ступивши на українську землю.
Зразу до молитви вставай і все. За Україну, за її волю, за честь, за славу. Стійте мужньо і борітеся. І побачите, що Бог бореться за вас.
Де капелан зараз та чим займається, дізнаємося за мить.
Ми продовжуємо відкривати наших героїв, наших співвітчизників, наших українців, які в цій війні творять з одного боку дива, але з іншого боку це люди, на яких хочеться орієнтуватись, які приклади для наслідування. І зараз з нами Василь Вирозуб, настоятель Свято-Троїцького храму Православної церкви України, на зв'язку зі своєю історією, яку ми зараз більше дізнаємося. Одеса на зв'язку. Пане Василю, наша шана.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Героям слава. Пане Василю, а можна, бо ніхто до вас більше з такою наглістю не звернеться, як я. Ви ж виховуєте свою паству, але ви сказали в інтерв'ю, що це <clears throat> критика моя, що ви старий дід. Ні, ви молода людина. Ви дуже сильний, міцний, отакий козак. І, до речі, Вирозуб, вас там обзивали росіяни. Що значить прізвище Вирозуб? Це ж хороше значення?
Щось казацьке таке, мабуть.
Козацьке?
Та козацька фамілія, яка йде з давніх давен.
Так.
Скоріше всього, що хтось зуби таки рвав. І воно <laughs> просто потім якось інтерпретувалося от фамілію Вирозуб. Ну, так що завжди діти ще з молодих років завжди так кликали, як зараз тепер можна казати, позивний був Зуб.
Клас.
Пане Василю, от ми дивилися і світлини, ну і чули вашу історію про те, як вам там велося в полоні. І ну не могли не помітити, що ви сильно змінилися. А скільки кілограмів втратили після полону?
О, прекрасний санаторій, так, трьохразове харчування таке дієтичне, ну, більше мінус 15 кілограм.
Ого.
О.
Ого.
Так що і не тільки кілограми втратилися, але трохи і здоров'я, бо калічити, ламати, нищити, вбивати, насилувати вони вміють. Але дякувати Богу, наші лікарі вміють робити наоборот, лікувати і ставити на ноги. Так що дякую.
Пане Василю, от я дивлюся вже от вдруге, дивлюся ваше інтерв'ю, і окрім вашої історії, вашої сили, вашої енергії, вашої нескореності, от я була вражена, наскільки ви зараз, от навіть от немає відчуття жертви, немає відчуття того, навіть так і з першого погляду не скажеш, так, по вашій розмові, що ви пережили страшний полон. Тому що, от я повторюсь, що ця незламність і нескореність, вона вражає. Вам вдалося вже до кінця адаптуватися, відновитися і фізично, і духовно?
Тому що те, що ви зараз кажете, важливе для тих бійців, захисників і захисниць, які повертаються з полону, пережили цю історію.
Ви знаєте, я скажу так, чуть-чуть наперед забіжу, що ось ця незламність, нескореність, вона була необхідна для того, щоб вижити. Це раз. По-друге, ось цей переможний дух, ми вже там перемогли навіть, бо нас заставляли дивитися в підлогу, тобто в очі їм не дивитися, бо коли ти прямо дивився їм в очі, вони опускали голову. І коли ти бачив ось цей рух, ось цей момент, ти вже розумів, ти вже переміг. Навіть якщо ти знаходишся там, в тих казематах, то ти вже навіть переміг. Але ми навіть там себе не дуже відчували невільними, бо ми всі розуміли, що рано чи пізно ми все рівно звідти вийдемо. Живими чи мертвими, але ми звідти вийдемо. Ми звідти вийдемо, якщо не завтра, то через день, через два. Але вони в тих казематах так і залишаться. Ось що нас радувало навіть в той момент.
Пане Василю, ви повернулися до капеланства?
Я як був капеланом, так і залишився. Я як був волонтером, так і залишився. Я як був священником, так і залишився священником. Тут недавно запитали, а що ви зараз робите? Та все те, що я і робив до цього. Я молився Богу, служив Богу, служив Україні і служу надалі і війську. Бо зараз дуже великі проблеми. Діти приходять з передової і скалічилими, і пораненими, і душі, і тіла. І цю роботу також далі потрібно проводити роботу також із сім'ями, з родинами наших хлопців, які є і полоненими, які є на передовій. Бо це є дуже велика проблематика, наприклад, навіть для сім'ї, Коли дитина в тебе в полоні, а ні батько, ні мати, там, чи дружина, чи діти не знають, що з твоїм дитиною, що з твоїм воїном. І оце незнання, це є дуже складно. І ось тут дуже велика необхідна підтримка, що сім'ї, що родині, ну і нашим дітям, нашим військовим, які зараз проходять і лікування, і реабілітацію в наших госпіталях, в наших лікарнях.
Пане Василю, зараз наші військові повернулися з полону, і ми чекаємо наступного звільнення. Що ви порадите от близьким і рідним? Як треба поводитися з рідними, які повернулися з полону? Як з ними потрібно розмовляти? Про що питати? Можливо, і не розпитувати?
Ну, по-перше ділом, відготувати українським борщем. Це раз. Як себе поводити? Так само, як і до полону. Наші воїни мужні, наші воїни, наші діти відважні. Я кажу, я бачив там в полоні цю відвагу, я бачив цю мужність і цю незламність. І повірте мені, та незламність і мужність заставляла мене бути таким, бо мені було встидно і якось поводити себе інакше. А діти ті, які приходять зараз сюди, любов вони хочуть. Вони хочуть відчути те, що вони потрібні, в якому би стані вони не прийшли, чи з руками, ногами, там, чи без руки, без ноги, він завжди повинен бути потрібен. Коли є ця необхідність і потреба, що ти є потрібен для родини, для суспільства, то воно підбадьорює, воно дає бажання далі жити, працювати і воювати.
Так. Пане Василю, ще раз вражені і пишаємося тим, що в Україні є такі люди, як ви. І якої сили ви докладаєте тримати стрій, як ви це робите, даєте наснагу нам всім. І та ваша історія є дуже повчальною. Велике вам за це спасибі. Хочеться сказати відверто.
І я вам дякую за вашу працю, за вашу роботу. І нехай Господь Бог всім нам допомагає разом до перемоги.
І вітання
Пане Василь, дякую.
Дякуємо.
Одесі.
Одесі вітання.
Обов'язково.
Василь Вирозуб, настоятель Свято-Троїцького храму Православної церкви України, був тільки що на прямому включенні. Місто Одеса. Нескореність, стрижень, нескореність, стрій, історія. Ось воно. От хочеться тільки на ви казати і от просто поважати. До мурах. Емоція, вибачте. Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.